Всем привет! З вами я, Іван Ничо, дивіться в очах. Просто такі програми. Мені так подобається, правда? Круто. І сьогодні я буду знімати відео з всякими такими штучками, я думаю, ви мені не запроти. Ну, так що просто весело. Бачите, за штору. Дуже круто. Чесно. Е- сьогодні я знімаю влог про вчорашній день. Ну, і трохи згадаю неділю, так як сьогодні вівторок. Сьогодні в школу не пішла. Мама сказала, на що туди йти, скорочені уроки, бо вона трошки так що мені подзвонила, вона вже йде додому. Зараз тільки дванадцята година. І якщо порахувати, то нам вже треба було б дві години вчитися. Ну, все, ок. Вона вже зараз йде до мене, так що я знімаю відео, іду гуляти. Ну, я його встигну зняти, це влог, я з вами розмовляю. Хочу вам сказати, що або я буду знімати зараз, поки мій фотоапарат, мій фотоапарат не зроблять, я буду зараз знімати відео. Ем, ну, напевно, не знаю. Е, я або зараз буду знімати відео от при вікні, як ви бачите, е, мені так краще видно і е, веб-камера краще знімає. Або коли мені зроблять фотоапарат, то як всі зараз на фотоапарати знімають. Ось у мене такий фотоапарат. Е, на нього. Ну, бо зараз на фоточку всі знімають. Що там, я не знаю, що там сталося. Це не важливо. Може, яка я тут жахлива. Мені це не подобається. Буду така. О, я вам розкажу, що було. Е, що було? А. Е, в, коли я була в неділю після Пасхи, я була йшла в платі і в колготках. І я хотіла дуже шоколад, як бачите, чому я включаю цукорочки. Я дуже хотіла шоколадку. І як побачила відкритий магазин, бо всі магазини були відкриті, так як Пасха, свята, я пішла, я пішла до, ну, до, до, а, я йшла бачити магазин. І як ви думаєте, що я захотіла? Шоколадку. Ну, я вам тут тільки що сказала, я не знаю, якось так тупо говорю. Е, і після того, як я побачила магазин, я, в мене були балетки слизькі досить, і я послизнулася і впала, порвала колготи, подерла коліна, вся була грязна, слава Богу, плаття не постраждало. Да, це було бам.
Ай, я думала, заключимо нормально. Ну, я прикривалася светром, тоді це було ужасно, слава Богу, що не треба було далеко йти вже додому. Це алелуя. Ну, е, я зараз рано, все-таки пішла потім в магазин, купила собі шоколадку, так як я тоді не купила. А, і е, що було? Що було? А, і в понеділок я мала йти на день народження. У мене було колготок, а ще був понеділок обливний. Він був обливний. Так. Е, і я думала, що я буду бігти за тим колотим магазин, як він теж буду вся мокра, що впаду і буду грязна. Ну, е, я думаю, може, до повного щастя вже не буде хватати от такого. Ну, такого не було. Е, потім я пішла, точніше не пішла, а збігала в магазин, мене не облила, бо тому що вони в іншому місті бігали. Е, ну і е, то, я купила колготи. Ну, можна як показати фірму. Вот. Вот з фірми Панна двадцять один. двадцять один. І це італійські колготки. Ну, я купила просто в магазині і заплатила за них двадцять чотири гривні. Такий великий гроб. Ну і потім я вже купила колготки сюди на день народження, мене ніхто не облив, але коли ми йшли назад, ну, правда, просто ми була з мамою. Я з тою подружкою, що мною, блін, до мене йде. Ми з нею що будемо знімати відео? Так. Що я вам скажу? Що та подружка... Ну, коротше, ми зустрілися, якраз тільки зустрілися, пройшли пару метрів, і тут брат однокласник, ну, мій брат, він вчиться в п'ятому класі, ну, вже закінчити вже, слава Богу, травень. Ну, і він нас побачив, він нас облив. Ну, не сильно, бо в нього майже не було води, поки він ще замахнувся, вже половина води було. Все було ок, ми висохли до того часу.
Потім ми захотіли, ми пофотографувалися в центрі. На інший фотик, не на той, бо той щось, він ніби включається, але він не заряджений. Тут, чи здається, на батарейки, чи на зарядку, я не пам'ятаю. Чесно. А, бо в нас є ще один простіший фотик. Ми на нього фоткались. А, ну, і я вирішила піти додому, ну, точніше ми всі вирішили піти додому, передітися, що я переділась, і піти обливатися. Вже був вечір, ну, було ще світло, було десь шоста година, десь так. Я була вдіта в тих шортах. Вони мені дуже подобалися. Бачите, тут такі бусики. Я була вдіта в тих шортах. О, я щас налякаю. <laughs> О боже. Я не буду говорити, я не зуби чорні. І волосся біле. Це, коротше, протилежно. О, я не знала, що протилежно зеленого, це рожевий. Але мені подобаються мої зуби. Боже. Ну і, коротше, це, це був для нас праздник, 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 праздник. Ну, ми пішли переділися, от я була в тих шортах, ще була футболка, що я вам показувала про мої стилі, вона зелена в горошок. Вона була десь, ну, така, вона довга десь. Ну, і моя подружка була теж в шортах коротких джинсових і в футболці Спанч Бобом. Да. Спанч Боб, він такий класний. Ну і що? Ми пішли обливатися, ми прийшли додому мокрі, ужасно мокрі. У нас волосся було так, як ми були після душу, все мокре, в мене речі сушилися. Вони ж досі висять. Я думаю, що вони вже висохли. Але я вже думаю, що моя подушка підходить, бо там пес гавкає. Це не важно. А, ну, я забула музику включити. Я включу, хай грає собі. Скільки вистачить. Ну, трошки десь не підходить. А, ну, що ж було? Чи тут би такого більше нічого? Щось вона дуже голосно. Так нормально, що ви не чули, правда? Е, ну, е, я думаю, що я буду знімати відео так, а потім, коли мені справить котики, буду так, воно ще буде краще, коли я буду на котик знімати. Е, я не знаю, на що я поклала штору, мені здається, що так краще, ніж.
Правда? Так краще. І я вам говорю, що я сьогодні, може, зніму ще, ще відео. Бачите, мені дзвонить. О, вона дзвонить. Алло. Добре, я вже йду. Бачите, вона вже підійшла, я казала. Я вам ще буду знімати відео. Бачите, у мене є такий записничок. І тут в мене от під номером таким от рожевим позначається в мене мій канал. Ну, якби я його сюди, ви знаєте. І тут я записала запитання, які мені треба зняти. Мені треба зняти ще відео про мою косметичку, про мою сумку, таку, як я з нею ходжу, про мою шкільну сумку е, і моє хобі. І зараз я знімаю влог. Так, влог, е, ну я вже закінчую. Все, всім па-па. З вами було дуже весело, дійсно. Ставте пальчики от такі, такі вверх. Е, коментуйте, мені було з вами дуже приємно. Все, всіх. Все, па-па. Я думаю, що вам сподобалось. Вау!